Ну, я вообще сторонник активного образа жизни, и поэтому я за велосипеды. Вот. Просто надо довести все это до ума так, чтобы э, можно было ездить, чтобы не было ям, чтобы не было... Ну, условия, одним словом, создать.
По-перше, спортом займатися — це добре. Ми самі катаємося.
Ну, я бы наоборот сделал, чтобы центр вообще был закрыт для транспорта. А только ездили на велосипедах или ходили пешком. И здоровее будет, и остальным людям будет лучше, потому что воздух будет чище.
Ну, треба, по-перше, щоб була можливість рухатися велосипедами. І то, що воно би було дуже корисно, то факт. Але моя думка така, що дуже мала кількість населення буде використовувати такий, <laughs> такий вид транспорту, як велосипед. Хоч він дуже корисний для здоров'я.
Треба поширювати його взагалі, велосипедний рух. Просто для цього треба зробити дороги і дорожки. А влада нічого для цього не робить. Як, я взагалі не розумію, як вони катаються ще по таких дорогах.
Абсолютно не заважає, а по набережній тим більше. І дуже би добре, щоб для цього зробили доріжки, особливо в центрі.
Я сам маю три велосипеди, на дев'ятому поверсі живу і три велосипеди держу. Все на транспорті велосипедному ходжу.